Країна, яка купляє нафту з підсанкційної держави, її товари, які постачаються в Сполучені Штати Америки, обкладаються двадцяти п'яти-п'ятдесяти відсотковим митом. Оце оті вторинні санкції, про які говорить Трамп. Коли ми з вами уважно подивимося на мапу тих країн, які купляють російську нафту, вісімдесят відсотків її купляє дві країни – Індія і Китай. Що стосується Індії, тут ситуація є, я би сказав так, трошечка е, інакша, тому що е, перелік тих товарів, що індійці продають в Сполучені Штати Америки, є надзвичайно маленьким. Е, обсяг зовнішньої торгівлі надзвичайно обмежений, тому серйозного тиску на індійські товари на американському ринку точно навряд чи варто чекати. Хоча, з другого боку, індійці, вони вкрай обережні, вони вже активно сьогодні шукають альтернативу російській нафті, е, ну, от, зокрема, в Перській затоці.
Дуже оперативно, дуже оперативно.
Так. Е, що стосується Китаю, тут ситуація інша. Коли ми з вами говоримо про Китай, загальний обсяг зовнішньої торгівлі Китаю Сполучених Штатів Америки становить порядку вісімсот мільярдів доларів на рік. Це надзвичайно велика сума. Це один з найбільших торгівельних партнерів Сполучених Штатів Америки. Але тут є і нюанс. Нюанс полягає в тому, що вже сьогодні на китайські товари діє порядку двадцять відсотків мита. Тобто Трамп говорить про додаткове введення мита у випадку, якщо там росіяни не погодяться і будуть вводитися оті вторинні санкції. Е, чи вдіє це на Китай? Ну, яскравий приклад. Е, танкери китайські йшли до Венесуели е, заливатися нафтою. Як тільки американці об'явили про вторинні санкції, що накладені на Венесуелу, китайські танкери розвернулися і поплили в зворотній напрямок.